Всім величезний привіт у новому відео. Я розпочинаю цикл відео, які будуть відноситись до психології фотографа. Я у своєму поверненні, да, у відео, в якому я повертаюсь на YouTube, я говорила, що я випустила свою колоду метафоричних асоціативних карт, і я бачила по вашим відгукам, що вам, в принципі, цікаві такі відео, тому ми будемо трошечки більше занурюватися в себе і говорити про різні творчі теми, які є взагалі у професії, у житті фотографа. Будемо працювати із собою, розширятись, масштабуватися і працювати саме над своєю особистістю. Тому що, да, класно налаштовувати фотоапарат можна навчитися технічно, виставляти світло можна, обробляти можна, але зараз дуже важливий особистий бренд. І саме над цим, особистий він про особистість, да? Тому саме над цим ми з вами будемо працювати. Давайте сьогодні у нас буде перше таке відео із такої серії а, відосів. Я буду зараз працювати зі своєю колодою, витягувати звідси карту. Вона нам буде задавати тему нашого відео. Тобто, про що буде карта, про те ми з вами і поговоримо. Це такі уютні відео, в яких ви можете заварити собі чайку, кофійку, сісти, дивитися і е, розбиратись собі, отримувати корисну інформацію, заряд мотивації, в принципі, і натхнення. Ну, так я планую, принаймні. Так, ну що, давайте якусь виберемо карту. Ой-ой-ой, не падать. Ну, ось цю, наприклад. Так, що в нас там за карта? Годі гнати за правилами, зніми, як відчуваєш. Ось така карту ви зараз бачите на екрані. І так, годі гнати за правилами, зніми, як відчуваєш. А, буквально тільки що, да, я вам сказала про те, що можна технічні моменти вивчити, а свої відчуття – це те, що є у вас унікальне. Це те, з чим не повторюється жодний фотограф. І ви через свої фотографії маєте транслювати свою оцю унікальність, свій, своє бачення. Знаєте, навіть коли от організовували ми з фотографом якийсь певний воркшоп, да, чи майстер-клас, і туди приходили новачки, щоб фотографувати, то все рівно у більшості деякі просто автоматично ставали біля ведучого воркшопу і фоткали так, як він, але деякі ставали і шукали свій кут зверху, знизу, ззаду, тобто вони шукали своє унікальне бачення. І я вам завжди рекомендую дивитися на все, знаєте, через своє бачення. Що це значить? Ну, наприклад, хтось бачить більш драматичну картинку і хоче передавати її так. Хтось бачить певний рух, ем, якусь таку динаміку, да? Ви маєте це передавати. Хтось бачить чорно-білу фотографію, хтось бачить файн-арт фотографію, да? Якусь таку ніжну. В ніжному тоні просто можна передати будь-який жанр фотографії. Це просто про ваше бачення. Про карту, подивіться на цю карту зараз, да?
Ви бачите її зараз на екрані. І перша фраза там «годі гнати за правилами». Ці всі фрази я придумувала сама зі свого власного досвіду і згадувала себе, і мені завжди здавалося, що от коли я вивчу досконально камеру, от коли я навчуся, да, там, композицію правильно будувати, от тоді в мене будуть круті знімки. І в один момент, я навіть розкажу вам, така була історія, я дивилася, якийсь фотоконкурс проходив, і там зайняли перше місце на цьому фотоконкурсі. Якась така, ну мені тоді здавалася дуже дивна фотографія, я дивилася на неї і не могла зрозуміти, там було взагалі зовсім не композиційно, тобто там вона була зроблена не в жодному правилі композиції взагалі. Там були навіть дуже дивні відтінки на цій фотографії. Ну, от прям шкіра була така зеленувата, вони взагалі були неприродні. І я тоді, починаючи фотографію, я пам'ятаю, дивилася і думала, думаю, ну, за що? Ну, думаю, ці люди, навірно, вони трошечки повернуті, креативні і якби... А зараз, коли, коли я вже підросла, скажімо так, фотографії, да, потім впродовж там декількох років я зрозуміла, що ця фотографія, вона була про щось, вона була не про правила. І не займають перші е, місця там на виставках, не замовляють людей клієнти просто тому, що вони знімають там по правилі третій, або вони дуже сильно правильно виставили світло, або не, не за це вони замовляють, а за якусь унікальність. І ця фотографія, вона розказувала певну історію. Я вже не буду вдаватися, да, там в деталі, що там було, не про це, але вона передавала певну історію про життя автора, і там, виявляється, був цілий підтекст цієї фотографії, те, що вона передавала. Вона зібрала масу, масу дуже відгуків на себе, вона була там декілька премій, дали, тоді були сайти MyWed, да, там популярні. Вона зібрала там декілька премій, була дуже нагороджена, і дуже всі нею, ну, якби восхищались, дивувалися, коротше, всі захоплювалися, о, всі нею захоплювалися. І я це, я ж кажу, могла зрозуміти тільки вже пізніше. Да, звичайно, технічні правила знати треба. Ну це як просто ти ви як вмієте читати, ви вмієте писати, але це ж не означає, що якщо ви навчилися в школі писати мама, папа і малювати палички, то вам тепер тільки треба мама, папа і малювати палички. Потім із цього, що ви навчилися писати, ви можете робити шедеври. Люди пишуть книжки, люди пишуть листи, люди пишуть якісь там просто мемуари, не знаю. Вони просто навчилися в школі також писати ці всі палички. І оці палички – це те, як ви навчитеся витримку налаштовувати, діафрагму налаштовувати. Да? Ви там знаєте цю композицію, але для того, щоб, знаєте, є ця фраза, що правила для того, щоб їх порушувати, я повністю з нею погоджуюсь, але я знаю, що воно працює тільки тоді, коли ти знаєш правила. Умовно, якщо ти їдеш десь і в тебе двойна сплошна, да? Ну, наприклад, ти знаєш правила, що її пересікати не можна, але ти так подивився, ну, вроді би нікого немає, ні жодної машини, ні жодної е, державної машини, да? І ти так, типа, раз і повернув, да? Ти знав, що там не можна повертати, але ти повернув свідомо.
Так само і тут, тому що, якби, наприклад, чого? Якби ти не знав правил дорожнього руху, да, ти їдеш і навкруги купа машин, поліцейські, все, ти повертаєш і ти будеш нести за це відповідальність. Ти попадеш або в аварію, тебе зіб'є якась машина, тому що вона буде їхати, і вона якби не очікує, що ти будеш повертати через двойну сплошну. Або поліція тебе зупинить, і ти будеш тут відповідати, платити штрафи і так далі. Е, і якби це не ок. Тому правила потрібно знати на пам'ять, ідеально, і потім уже креативити на базі цих правил, це як фундамент, вже креативити і створювати свій унікальний контент. Просто на базі, те, що ви вивчили витримку, діафрагму та ІСО, на цьому не базується, вже все, вже класна картинка. Далі потрібно вже включати, рука на автоматі клацає настройки, а ви включаєте свою унікальність, і ви маєте показувати своє бачення через свій кадр. От просто інколи дійсно буде у вас крутий якийсь кадр, він буде подобатися вашому клієнту, він буде проти всіх правил, там не буде ніякої композиції, там не буде, там, наприклад, навіть правильне світло виставлене, але ваш клієнт буде задоволений, або ця фотографія займе якесь місце на виставці, на преміях, на конкурсах, да? І вона буде без дотримань правил, але там буде дещо більше, там буде душа, там буде сенс, там буде м, щось глибше, там буде ваше бачення і те, що ви щось передаєте. Тому я дуже рекомендую вивчити правила і тоді креативити, а не просто знімати на абум, аби що, а вдруг колись понравиться. Да? Отак, отаке моє, моя позиція на цю тему. Дивіться, я в кінці кожного нашого такого психологічного відео буду давати вам практику, яка допоможе вам краще пропрацювати себе і свою якусь внутрішню таку, да, ну, своє внутрішнє, попрацювати зі своєю підсвідомістю. І в цьому відео я також дам таку практику вам. Хто не хоче її виконувати, ви вже можете виключити відео. Хто хоче, беріть бажаний листочок, ручку, занурюйтеся в себе і пізнавайте себе трошки глибше. І так, давайте ми з вами виконаємо техніку, яка буде називатися «Моя робота в радість». Давайте попрацюємо, якщо в когось є якесь вигорання або якийсь тупік, не знаєте, куди йти далі, що фотографувати, чи як розвиватися. Давайте трошечки попрацюємо з ось такими запитами. Я візьму нам на допомогу ще дві колоди інших авторів метафоричні асоціативні карти для більш такої широкої нашої практики. Подумайте зараз про запит, про те, що саме в роботі вас не влаштовує. Ну, наприклад, хочу знімати інших клієнтів, або не знаю, де брати замовлення, або е, мені не подобається моя там обробка фотографії, взагалі не знаю, чи фотографія це моє, е, чи там е, якісь моменти з клієнтами у вас були неприємні, і ці ситуації вас там бентежать. Будь-що, подумайте про якийсь свій запит, який би ви зараз хотіли пропрацювати.
Пропрацювати, щоб в результаті ваша робота стала вам в радість. Тобто сформулюйте зараз запит про те, що вас хвилює. Запишіть цей запит, щось конкретне собі на листочок, ну або якщо ви робите в умі, просто продумайте його в умі. Конкретний запит, який вас зараз хвилює в вашій фототематиці. І так, якщо запит ви сформували, тепер давайте я витягну вам карту, яка дасть вам відповідь на запитання, як працювати. Ви просто дивитесь на асоціативну карту, яку я витягую, і фіксуєте свої перші асоціації, метафори, які приходять вам просто на ум. Да? От якісь фрази, слова, почуття. От перше, що приходить, не роздумуючись, не включаючи розум, аналізуючи там логіку, а просто от свої почуття, відчуття. От. Витягую вам карту, яка дасть вам відповідь на запитання, як ви почуваєте себе в ролі фотографа. От як ви почуваєтесь, працюючи фотографом, можна так сказати. Ось, подивіться на цю карту і дайте відповідь, як я почуваюсь в ролі фотографа. Декілька слів або одне речення, коротенько. Пишете перші свої асоціації, які вам приходять на думку взагалі. Дивитесь на цю карту і фіксуєте. Якщо ви це зробили, я витягую для вас другу карту, яка дасть вам відповідь на запитання, а як би ви хотіли себе почувати в ролі фотографа? От як би ви хотіли, яким би ви фотографом хотіли бути, як би ви хотіли себе відчувати? Так, давайте карточку, отак. Ось. Як би ви хотіли себе відчувати в ролі фотографа? Подивіться на цю карту. Да, такий сміливий мужчина там намальований. <laughs> Ну, мені так здається, це, бачите, знову ж таки, це моя асоціація. Мені здається, що він дуже сміливий такий, він так, така в нього поза. Тобто приводите от свої, наприклад, да, от я привела свою асоціацію, це, до прикладу, як працювати. Наприклад, в мене сміливість ця карта показала. От я б хотіла себе відчувати фотографом сміливим, який не боїться експериментувати. От це моя асоціація, наприклад, так? Ви пишете свою асоціацію, які вам приходять. Тепер, якщо ви це зробили, витягую ще одну карту, і вона дасть вам відповідь на запитання, які ресурси або які можливості, які дії допоможуть вам перейти з першого стану, з цього стану, перейти до цього стану, якого ви хочете. Так? І так, давайте ось цю картинку візьмемо. Що вам допоможе перейти із першого стану до другого стану, тобто до бажаного, з того стану, в якому ви зараз є, що вам допоможе перейти до вашого бажаного стану, які дії? Декілька фраз, або декілька речень, або слів. Далі, е, наступна карта дасть вам відповідь на запитання, що стає на заваді вам до того, щоб ця робота була вам в кайф взагалі, щоб ваші клієнти вам були в кайф, щоб там, щоб обробка була в кайф, щоб там взагалі ця професія ваша була вам в кайф. Давайте подивимося. Ось така карта. Подивіться і наведіть свої асоціації.
Що на заваді? Ну, у мене, наприклад, моя асоціація, ви напишіть свою, якщо ви ще не написали, краще зупиніть, потім почуєте мою, щоб я вам не навішувала, так скажемо, свої. Але у мене, наприклад, ця карта, от я дивлюсь на неї, у мене асоціація, що мені, наприклад, на заваді стає те, що е, я е, не маю цілі кінцевої, куди я йду. От я кудись іду, по карті дивлюся, але переді мною ліс, і я не розумію своєї дороги, куди, як мені дойти, наприклад, до того озера, яке вдалі. І от мені мішає е, постановка цілі, просто конкретної цілі, що от хочу це і це. От, от в мене така асоціація, ви наводите свої асоціації. Далі, наступна е, карта. Уявіть, що ваша робота фотографом – це конкретна людина. І як ця людина вас бачить? Як ви думаєте, як ця людина вас бачить? Подивіться. От яким? Якщо робота фотографа – це конкретна людина, яка стоїть от десь біля вас, і вона дивиться на вас, опишіть себе її очима. Як вона вас бачить? От яким вона вас бачить? У мене, наприклад, асоціація, знову ж таки, якщо ви не написали, то <laughs> зупиніть. В мене асоціація, що вона е, бачить мене якимсь спонтанним, тому що я все роблю спонтанно, щось надумала і погнала. Отак от. Я сподіваюся, вам цікаво. Рухаємося далі. І наступна карта, яку я зараз витягну, дасть вам відповідь на запитання, яким вас бачать ваші колеги. Подивіться на цю карту. Як ви думаєте, ваші асоціації, як вас бачать ваші колеги? От яким? Та подивіться, якщо вам треба більше часу, ви зупиняєте відео, дивитеся собі на цю картинку і описуєте. Це, ну, відповіді можуть не приходити моментально. Да? Інколи деякі асоціації вистрелюють відразу, коли бачиш карту. Над деякими асоціаціями треба подумати, порозмислити хвилину, дві, п'ять, а може взагалі не прийти асоціація. Таке також буває, і це нормально, тоді до практики потрібно повернутися трішечки пізніше. Так, дивіться на карту, якими вас бачать ваші колеги. Так? Далі, наступна карта. Це просто ваша думка. Ви фантазуєте, ви даєте відповіді на фоні асоціацій, да, на, на карти. Давайте ще одну карту, яка дасть відповідь на питання, яким вас бачать ваші клієнти, які приходять до вас на фотосесії. Так, дивіться на карту. Так, я правильно показую? Так, отак. Подивіться. <laughs> Я дивлюсь на цю картинку, і знаєте, яка в мене моя асоціація? Що мене мої клієнти бачать як якогось пахаря, який на зйомку тащить все, що угодно. Бо я реально на зйомку таскаю, буває і одяг клієнтам, і прикраси, аксесуари, ще якусь там лабуду, і рюкзаки, коротше, і собі якісь перевзувачки. От в мене, в мене відчуття, що вони мене бачать якимсь, ну, знаєте, таким, коротше, здоровим ослом, який тягає на собі все. <laughs> <laughs> Ось такі. А ви, у вас, можливо, другі асоціації, можливо, вас бачать дуже сильно там, у вас великий багаж знань, бо тут взагалі, в принципі, тут на картинці поїзд, який їде збивати лося, да, цього, ну, в принципі. Але я побачила, моя асоціація, бачите, так працюють асоціативні карти. От вроді карта одна, а в кожного, хто продивиться, буде своя асоціація. Тому що мені здалося, що тут якийсь багаж, бо це мій, мій внутрішній стан, розумієте? Через то ці карти класно працюють, тому що вони відображають наш внутрішній стан. Тому я й прошу фіксувати свої перші емоції, які у вас викликає карта, асоціації, емоції, речення, фрази, да, от такому. Тобто картинка, як вас бачать ваші клієнти. Дали відповідь? Наступна карта, яку я вам зараз витягну, це буде, що змінити, щоб всі учасники, з якими ви стикаєтеся в вашому житті, да, ваші колеги, ваші клієнти, там, замовники, всі були задоволені. Що вам потрібно змінити, можливо, в собі, в своєму підході, в своїй особистості взагалі. Що вам потрібно змінити, щоб всі учасники процесу були задоволені. Дивіться на картинку. Да, такий гарний слон. Да. Подивіться і напишіть свої асоціації. Наприклад, в мене ця картинка відразу викликала асоціацію, що мені потрібно трошечки легше до всього відноситись, трішечки спокійніше і трішечки легше. Це моя асоціація. Тоді всі будуть довольні. І останній пункт нашої практики, я візьму другу колоду, ресурсну колоду. І зараз останнім пунктом ми з вами відповімо на запитання, на запитання, які дві-три дії мені потрібно виконати, щоб мені досягти отого мого бажаного стану, який от ви описували по ось цій картинці, да, по другій нашій картинці. От які дві-три дії ви можете виконати вже найближчим часом, конкретні дії. Ми зараз з вами витягнемо три карти. Це буде три ваші дії, які ви можете зробити, щоб покращити ваш стан в тій ситуації, в тому запиті, який ви задали з самого-самого початку, який ви пропрацьовували. Ну, погнали, давайте. Перша карта, ось так. Це буде перша ваша дія, що ви можете зробити. Наприклад, да, там конкретно щось відпочити, подуркувати, ам, полежати, покреативити. Ну, тобто асоціація або дія, яка вам приходить, дивлячись на цю карту. Це перша дія. Витягуємо другу вашу дію. Так, ось так. Це ваша буде друга дія. Дивіться на цю картиночку. Друга дія. Конкретна дія, яку ви зможете виконати уже найближчими днями, максимум тиждень, яку ви зможете зробити, щоб покращити ваш стан, вашу ситуацію, да, тобто те, що ви загадували як запит. Друга дія. Ну і давайте третю дію. Ось так. Дивлюсь, щоб догори не показати. І третя дія.
Ось такі ваші три дії, які ви маєте виконати. Якщо ви все гарно робили, то ось це ваші будуть три дії, які ви прописали. Якщо ви все гарнесенько пропрацьовували, то зараз у вас має з'явитися натхнення, трошки мотивації, більш чіткіше бачення ситуації, ну і, звичайно, варіант її вирішення. Це наші три конкретні дії, до яких ми дійшли з ходом нашої практики. Ось така в нас робота з метафоричними картами, ось такого стилю відео я планую ще записувати на канал на різні тематики, тому що в мене, да, дуже багато там карт, вісімдесят дев'ять карт в колоді, і на кожну з них ми можемо записати відео, витягуючи ось таким чином. Якщо вам цікава така рубрика, якщо вам сподобалась практика, сподобалась перша частина, тобто більш теоретичний блок, якому я ділюсь своїм досвідом на цю тему, пишіть в коментарях, буду дуже рада почитати, тому що це перше відео на каналі такого формату, це експериментальний такий, скажімо, моє ноу-хау, моє, е, ну, моя ідея і мій креатив, тому я дуже сподіваюся, що вам зайде, тому що я дуже хочу, щоб ми разом з вами більше, як я сказала, розширялися зсередини. Ось так. Все, дякую вам за перегляд цього відео, до зустрічі в наступних і буду з радістю читати ваші коментарі, зворотній зв'язок після сьогоднішньої практики. Все. Ще вам покажу, який класний мішка в мене. Ой, не мішка, а левик в мене є, дивіться. Мені був чоловік подарував з моїм логотипчиком. <laughs> Отакий от левик, бо я лев по гороскопу. От. І я дуже люблю всякі левики. Отак.